Усім привіт! Сьогодні разом готуватимемо яблучно-грушевий джем. Він виходить густий і в міру солодкий. Для початку асорті з яблук і груш мию і розрізаю навпіл. Потім видаляю серцевини та перевіряю на наявність жителів. Нарізаю меншими шматочками, щоб все скоріше приготувалося. А поки підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб допомогти йому і далі розвиватися. Напишіть свою думку у коментарях, а також поставте вподобайку. Кладу кастрюлю на плиту та наливаю зовсім небагато води. Чекаю, доки воно закипить. Потім фрукти тушкую 40 хвилин на невеликій температурі. Не забуваю час від часу помішувати. Яблуко та груші мають розваритися до ось такого стану. Викладаю у більш зручнішу ємкість для того, щоб поблендерувати. Виходить у мене ось таке пюре. Тепер потрібно це пюре перетерти через сито. Якщо у вас немає блендеру, то можете відразу перетирати на ситі. Просто це займе трішки більше часу. Терте пюре повертаю до кастрюлі, всипаю цукор та кладу на плиту. Перемішую майбутній джем, даю кілька крапель також ванільного екстракту і сік лимону для смаку. Та чекаю, як вскипить. Тоді випарюю джем близько години. До речі, я не додавала цукор у класичній пропорції 1 до 1. Я не люблю надто солодкі джеми. Пройшла година, джем змінився вже у кольорі і став густішим. Коли малюнок від лопатки розходиться повільно, джем готовий. Тепер розливаю джем по стерилізованих банках. Краї банки добре витираю від залишків джему, щоб кришка не пристала, і закриваю стерилізованими кришками. Перевертати і накривати баночки не треба. Залишаю до повного остигання при кімнатній температурі просто на столі. Пектину чи агар-агар для такого джему не потрібно, так як тут є яблука, які вже містять у собі пектин, через що він прекрасно загусне. У мене залишилось трішки джему. Подивіться, який він густий, він ідеально підійде для млинців, оладків чи просто на хліб до чаю. А ще я використовую такий джем як начинку для булочок. Спробуйте, і вам також сподобається. Смачного!